У Львові діє локальна вертикаль репресій під вивіскою Бюро економічної безпеки. Її суть – системний тиск на бізнес через штучні справи, необґрунтовані обшуки, фейкові підозри і заочні переслідування. Відкрито, масово під прикриттям прокуратури. Львівська обласна прокуратура та Офіс Генерального прокурора не бачать порушень. Більше того, усі клопотання БЕБ проходять без опору, аналізу та жодного заперечення. Усі справи від БЕБ стабільно випадково потрапляють до судді Володимира Мармаша із Личаківського райсуду. Саме він забезпечує сто відсотків ухвал на користь силовиків попри порушення правил територіальної підсудності. Родина Мармаша й досі не може пояснити дохід дружини, також судді, але Залізничного районного суду. Вони ссилаються на помилкові платежі та повернення коштів, але факти свідчать про абсолютно протилежне. Формально суддя у справах обирається через систему автоматичного розподілу. Проте фактично кожен такий вибір проходить через голову суду Григорія Жовніра. Саме він запускає потрібні справи до потрібного судді. Саме в його декларації з'явився мільйон, який прийшов ні звідки відразу після засекречення справи зрадника Медведчука. А ось родина начальника Львівського теруправління БЕБ Андрія Козюка за два роки офіційно не заробила й половини того, що витратила на квартири і автівки. Але гроші є, бо схеми працюють. На вершині цієї піраміди виконувач обов'язків директора БЕБ Сергій Перхун. Саме за його керівництва вертикаль отримала зелене світло. Кошмарити бізнес, переписувати майно, ламати долі під прикриттям прокуратури і за сприяння суддів. Нині БЕБ проходить період перезавантаження, тому існує надія, що новий очільник нарешті дасть політичну і юридичну оцінку всьому спадку, залишеному після виконуючого обов'язки Перхуна. Сподіваємось, новопризначене керівництво не прикриватиме старі схеми, а розбере, хто за ними стояв і чиї підписи дозволяли грабунок та рейдерство на державному рівні. Бо те, що реалізували Перхун і керівництво БЕБ на Львівщині, це не просто зловживання, це системна корупція, яка трималась на зв'язках, мовчанні та безкарності. І час з цим закінчувати. І якщо нове керівництво вирішить стати співучасником, заплющуючи очі на минулі й нові схеми, ми відкриємо йому окрему справу і по активах, і по родині, і по кожному підпису, під яким працює стара система з новими прізвищами. Питання і до нового керівництва Офісу Генпрокурора. Чи готовий Руслан Кравченко особисто розібратись у тому, як БЕБ системно обілечував бізнес, тиснув на підприємців і перетворив обіцянки про захист бізнесу на димову завісу для старих схем? Бо поки в Києві говорили про інвестиційний клімат та розвиток сектору, на Львівщині українських підприємців спокійно обдирали під прикриттям місцевих прокуратур. Суддя Мармаш як інструмент у схемах БЕБ. Суддя Личаківського району Львова Володимир Мармаш за останні два роки стабільно перетворився з арбітра на виконавця. Замість закону – суб'єктивна доцільність, замість правосуддя – ручне виконання замовлень вигідних Бюро економічної безпеки України. Аналіз рішень у єдиному державному реєстрі показує: сто відсотків клопотань від детективів БЕБ, які потрапляють до Мармаша, залишаються беззаперечно задоволеними. Жодного випадку, коли б суддя став на бік обвинувачених чи визнав порушення з боку слідства.
Кожен документ під копірку, а кожне рішення в інтересах БЕБ. Суть схеми в маніпуляціях з підсудністю. Офіційна адреса Т У БЕБ, вулиця Кость Левицького, шістдесят сім, фактична вулиця Стрийська, тридцять п'ять. Це Сихівський район. Отже, справи мали б розглядати судді Сихівського райсуду. Але всі клопотання чомусь розглядаються у Личаківському. Розподіл справ – це окрема схема, хоча автоматизована система має автоматизувати цей процес, аби забезпечити випадковість вибору. З урахуванням спеціалізації та навантаження суддів понад дев'яносто відсотків справ від БЕБ потрапляють саме до Мармаша. Причетним до цього, очевидно, є голова суду Григорій Жовнір, який і погоджує ручний контроль над розподілом справ. У одній із справ Мармаш навіть пішов проти Печерського суду Києва, скасувавши постанову про накладення арешту на майно фігурантів справи, не надавши ані доказів, ані доцільних обґрунтувань, просто тому, що так потрібно було детективам БЕБ. І це не поодинокий випадок. Що цікаво, суддя Мармаш не лише системно ухвалює неправосудні рішення, але й діє в інтересах конкретних осіб, зокрема керівника детективів БЕБ Олександра Ткачука. Саме Ткачука джерела пов'язують з системною координацією тиску на бізнес, арештами активів, викликами на розмову і домовленостями, що оформлюються судовими ухвалами під маркою законності. На практиці це виглядає як псевдосудова підтримка рейдерства. Прокурори Львівської обласної прокуратури погоджують всі клопотання БЕБ. Офіс генпрокурора не реагує. Далі у людей арештовують рахунки, майно, блокують господарську діяльність. Захист не має інструментів впливу, бо усі заперечення знищуються в зародку. Суддя просто ігнорує аргументи, а прокуратура не втручається. У результаті ми маємо зрощення суду з правоохоронним органом, де суддя не незалежна фігура, а частина інструменту тиску. Його рішення не продукт аналізу доказів, а реакція на вказівку. І доки це лишається внутрішньою справою судової системи, страждають ті, хто має справу з БЕБ і Личаківським судом, бо протистояти системі, де суддя системно тисне, неможливо. Квартира на матір, гроші на дружину – класика суддівської школи. Суддя Личаківського районного суду Львова Мармаш, який роками ухвалює рішення в інтересах БЕБ, живе у шлюбі з іншою суддею Іванною Іванюк із Залізничного райсуду. З вересня по грудень дві тисячі двадцять четвертого року Іванюк отримала на особистий рахунок у Приватбанк понад шістнадцять тисяч гривень від різних фізичних і юридичних осіб. Звучить не надто гучно, але для судді, яка за законом взагалі не має права отримувати сторонній дохід, це вже підстава для перевірки, тим більше, коли йдеться не про разовий платіж, а про системні надходження від різних осіб. І коли в родині вже є історія зловживань владою, маніпуляцій у розподілі справ і неправосудних рішень. У декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік ці надходження відсутні. Пояснення нібито повернення коштів за онлайн-покупки, але у платіжках не інтернет-магазин, а живі люди. У призначеннях відсутність чітких обґрунтувань. Конституція чітка, суддя не має права на жодну оплачувану діяльність, окрім викладацької, наукової чи творчої. Навіть ці доходи мають бути відображені в декларації. Те, що ми бачимо у випадку Іванюк і Мармаша, це класичне приховування статків за яке громадянам світить кримінальна відповідальність, а суддям лише формальні перевірки. Щодо самого Мармаша, то у його декларації жодного згадування про надходження дружини. Формально не бачив, не знав. Фактично спільне ухилення від декларування. Ці шістнадцять тисяч не про суму, а про систему, де судді дозволяють собі те, за що інших судять. Це про довіру до суддівської системи, яку вбивають ті, хто мав би її захищати. Окрім незадекларованих коштів, подружжя приховує користування нерухомістю. У деклараціях не вказані паркомісце номер двадцять один на стоянці по вулиці Академіка Сахарова, вісімдесят два, дві квартири записані на батька Іванюк, два гаражі, будинки та земельні ділянки на Львівщині. Хоча формально суддям вдалося приховати факт користування нерухомістю, проте фактично усім давно відомо про реальних власників об'єктів. Сусіди впізнають Іванюк, відеокамери О С Б Б «Кросворд» фіксують її регулярно, а журналістам вже вдалося задокументувати кожен маршрут. Матеріали зібрані, обличчя видно, рухи зафіксовані, власники очевидні. Але, здається, це не для НАЗК. І поки одних карають за кожну дрібницю, інші приховують майно, доходи і продовжують служити правосуддю, яке самі ж намалювали. Цікаво, що після того, як журналісти почали цікавитися забутими доходами і об'єктами, судді не вигадали нічого кращого, ніж заявити про тиск і навіть повідомити про нібито скоєний злочин. Але тут виникає інше питання: а чи не є брехня злочином сама по собі? Судді добре знають, що кримінальне законодавство передбачає відповідальність за завідомо неправдиве повідомлення про злочин, але свідомо ігнорують це. Журналісти звернулись до територіального управління Д Б Р у Львові, але там тиша. Слідчий Олексій Ніколайчук проігнорував факт, не зареєстрував провадження і, здається, не збирався цього робити. Чому? Бо справа стосується суддів Мармаша та голови Жовніра із Личаківського суду, того самого, що розташовується на території того ж району, що і ту Д Б Р у Львові. А отже, всі клопотання львівських слідчих Д Б Р ідуть саме в цей суд. А суд у відповідь протягом усього дві тисячі двадцять п'ятого року жодного разу не задовольнив скарги на бездіяльність львівського Д Б Р. Нуль, сто відсотків відмов, повна синхронізація. три і сім мільйона з Охматдиту. Як суддя Мармаш легалізував розкрадання. Суддя Личаківського райсуду Львова Володимир Мармаш не просто ключова ланка в схемах БЕБ і прокуратури. Це ще й суддя, який де-факто узаконив розкрадання бюджетних коштів із дитячої лікарні. Мова про Львівську обласну дитячу лікарню «Охматдит». За матеріалами справи компанія ТОВ «Львівська теплоенергетична компанія» отримала контракт на ремонтно-реставраційні роботи і замість належних конструкцій встановила дешевий шлак, який не відповідає жодним державним стандартам. Фінальний результат – майже три і сім мільйона гривень виведено з рахунків лікарні. Після того, як правоохоронці передали матеріали в суд, справа очікувано перейшла на розгляд до Мармаша. Як наслідок, обвинувачений звільнений від кримінальної відповідальності. Але це не поодинокий випадок. В іншому провадженні, що стосується розкрадання бюджетних коштів під час ремонтів у Львівському обласному госпіталі ветеранів війн та репресованих імені Юрія Липи, Мармаш знову виправдав підрядника. Той самий підхід: факти є, збитки задокументовані, винні встановлені, але замість вироку головні розкрадачі отримали волю. Після наших публікацій про діяльність Мармаша, БЕБ та Личаківського суду в цілому почали відгукуватися постраждалі.
За їхніми словами, під дахом Личаківського суду реалізовується схема переоформлення земельних ділянок на мертвих людей. Як це працює, хто оформлює, підтримує і як прізвище Мармаш знову фігурує в паперових лабіринтах, розкажемо згодом. А поки закликаємо повідомляти про відомі вам факти маніпулювання системою розподілу справ у львівських судах, а також про випадки укриття реальних злочинів представниками правосуддя. Б М В, три квартири та мільйони готівкою. Життя на зарплату у БЕБ. З грудня дві тисячі двадцять другого року по листопад дві тисячі двадцять четвертого родина начальника територіального управління Бюро економічної безпеки у Львівській області Андрія Козюка придбала нерухомості на понад два і сім мільйона гривень. Це три квартири та нежитлове приміщення загальною площею понад сто п'ятдесят п'ять квадратних метрів. У грудні дві тисячі двадцять другого року сам Козюк купив квартиру за шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Через півроку, в червні двадцять третього, його дружина Ірина стала власницею ще однієї квартири за понад один мільйон. Тоді ж вона оформила і нежитлове приміщення за майже дев'яносто шість тисяч гривень. У листопаді двадцять четвертого Ірина купує ще одну квартиру за вісімсот тридцять три тисячі гривень. Крім нерухомості, родина володіє автомобілем Б М В дві тисячі чотирнадцятого року випуску, який придбали за двісті шістдесят вісім тисяч гривень. Авто записане на дружину, але користується ним сам Козюк. Ірина також задекларувала дев'ять тисяч доларів С Ш А готівкою та понад сто сорок три тисячі гривень на рахунку в Райфайзенбанк. У дві тисячі двадцять четвертому році Андрій Козюк задекларував вісімсот двадцять вісім тисяч гривень доходу, зарплата в БЕБ, дохід від облігацій внутрішньої державної позики, банківські проценти. Дружина півтора мільйони доходу від підприємницької діяльності. Загалом більше двох мільйонів на родину. Офіційний дохід родини не покриває витрати на майно. На саму лише нерухомість з двадцять другого по двадцять четвертий рік пішло майже три мільйони. Це без урахування авто, податків, щоденних витрат. І навіть якщо весь річний дохід родини направити виключно на купівлю майна, він не пояснює витрат двадцять другого і двадцять третього років. На той момент Козюк ще не був керівником управління БЕБ і отримував менше. Виникає питання, звідки кошти? Фінансова динаміка родини Козюка вказує на ознаки незаконного збагачення. Ймовірно, за рахунок схем, які прикриває саме Бюро економічної безпеки. Одну з таких справ Козюк веде особисто. Це розслідування проти Айбокс-банку. Справу кваліфікували за статтями про організацію тіньової діяльності, ухилення від податків, відмивання коштів. Підозрювані переховуються, оголошені в міжнародний розшук. Це дало можливість БЕБ ініціювати спеціальне досудове розслідування заочно, без фізичної присутності підозрюваних. Рішення ухвалював суддя Личаківського районного суду Львова Володимир Мармаш. тринадцятого березня двадцять п'ятого року він дозволив бебівцям продовжити розслідування у відсутності фігурантів. Захист подавав заперечення, зокрема наводив приклади порушень процедур, відсутність належних доказів, ігнорування альтернативних версій, але всі доводи були проігноровані. Така співпраця між суддею та працівниками БЕБ – це вже не правосуддя, а сервіс. І саме на цьому сервісі ростуть незадекларовані активи, закордонні поїздки, квартири та авто, які ми бачимо у Козюка та Мармаша. Один мільйон – ціна ухвалення потрібного рішення від голови Личаківського суду Жовніра. Григорій Жовнір, голова Личаківського районного суду Львова, той самий, який у двадцять другому році за клопотанням адвокатів Медведчука перевів справу про держзраду в закритий режим. У травні двадцять четвертого суддя повідомляє про зміну в майновому стані. Отримав один мільйон гривень доходу, начебто від продажу землі в селі Оброшино. У декларації зазначено, продана ділянка площею двадцять п'ять соток, що була придбана у шістнадцятому році за чотири тисячі гривень. Покупець Книшук Ірина, співвласниця створеного за два місяці до цього товариства «Меблі». Її партнерка по фірмі Потинська Лариса, а це родичка Андрія Потинського, львівського адвоката і бізнесмена, того самого Потинського, який роками представляє інтереси забудовників на кшталт Григорія Козловського, а також фігурує у справах Тараса Козака, соратника Медведчука. І так усі ці справи слухаються саме в Личаківському суді. Тобто суддя продає землю родичці адвоката, який виступає стороною у справах його ж суду, і отримує за це мільйон без іпотеки, без кредиту, просто так. У той же день Жовнір купує іншу ділянку, теж в Оброшино, цього разу десять соток за двісті тисяч. Виходить, земля в нього була золота та коштувала мільйони, але це не єдиний актив Жовніра, щодо якого існують питання. Наприклад, квартира у Львові на вулиці Хмельницького, двадцять сім А належить дружині судді Ірині. Від кінця двадцять четвертого року в ній офіційно проживають орендарі, які розповіли журналістам, що щомісяця платять по сімсот доларів. Це ж підтвердила і мати Ірини, пані Назаркевич. І хоча в декларації згадки про такий вид заробітку відсутні, в реальності ж родина Жовніра мовчки та пасивно отримує по сімсот доларів кожного місяця. Сам Жовнір – суддя, який не просто блокує резонансні справи. Він ще й головний розподілювач, особисто контролює, до кого в суді потраплять потрібні справи. І це пояснює, чому представники БЕБ настільки впевнені в результаті ще до початку засідання. Якщо вам відомо про випадки рейдерства під прикриттям БЕБ, маніпуляції з розподілом справ у судах або роль прокуратури в схемах тиску на бізнес, повідомляйте нам. Ваші докази можуть допомогти викрити систему, яка працює не за законом, а за поняттями. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на Телеграм, дізнавайтеся і повідомляйте про те, про що не можна мовчати. Ставте лайки, робіть репости і не забувайте натискати нагадування, щоб точно не пропустити гарячі розслідування.